Всім привіт! Сьогодні буде обзор картоплесадилки фірми бомет. Значить, ширина її шістдесят два сантиметри. Якщо ставиться на оцю, якщо тут шістдесят п'ять шістдесят сім. Ну, так як у мене трактор йде з такими коліями, я її взяв таку. Значить, що, взяли без бункера. Зв'язочка стоїть на бункер. Значить, там відео буде на каналі, ми як садили перший раз. Можете побачити. Значить, бункер. Пише в інтернеті, що сто вісімдесят літрів. Це приблизно чотири-п'ять міхів. Картоплю йде. Значить, що по зв'язочках. Тут йдуть зв'язочки чугунні. Як вверху, так і внизу. Може там буде видно, може ні. Хотіли нам сунути були на фірмі, де ми брали навісне пукло чугунне. Ну, ми то додивилися і не взяли. Так що, якщо будете купляти, добре дивіться. Що по ланцах? Цей ланц менш більше нормально настроєний. Він йде добре. А от лівий, через те, що зв'язочки йдуть більш такої кантової форми, не задзюблення. Буває нараз, що підпригує картоплі, любить викидати. Ну, треба трошки настроїти май ліпше. Значить, зажими ці спружини тут ми не затягаємо. Бо це воно все фіксує. Ходить вверх-вниз на цих спружинах. Значить, що, не додали мені оці опорні, що тут стається. Лап, лапки. Е, не додали один болт. Бачите, тут йде стандартний, там я вже такий додав свій. Садили ми, значить, картоплю на саме послідній дірі. Йде друга і третя. Тут ставить двадцять п'ять, двадцять сім і тридцять вроді. Ну, це можете ви перевірити, якщо може маєте таку картоплю садилку. По сапках, значить, має тут з одної сторони і з другої, що може просунутися, скільки вам потрібно на трьох сапках. Так. Друга сторона, самі можете бачити, як воно тут все зварено. Йде прут, угольник і самі пластини.
Доволі так непогано садить. Відео, кажу, на каналі є, можете перейти, все, подивитися, оцінити. Значить, що я ще бачу? Отут йдуть пластмаси, втулки, так само з тієї сторони би не набивало глини. Перша, друга, третя і четверта. Тут я немає. Е, ще йдуть зелені рами, то може бути більш такий оригінал, бо то Україна може штампувати, як Китай <laughs> кажуть. Значить що, йдуть там ще підшипники, не знаю, буде видно вам чи не буде, де вони є. Ось тут один. І з другої сторони. Така от садилка. В комплекті була та наклейка обмеження швидкості. І не знаю, зараз може буде видно сам бомет, але мені щось мені так здається, що це не є бомет. Значить, такий короткий обзор. Не знаю, чи щось вам помогло чи ні. Підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавого. Всім дякую за увагу.